Цьогорічні різдвяні та новорічні свята особливі. Ми вперше відзначаємо їх в той час, коли в країні повномасштабна війна. Багато родин цього року не зможуть зустріти ці дні в колі рідних та близьких. Дехто не в рідному домі, а у чиїхся родинах за столом залишиться порожнім крісло, яке завжди займав тато, син чи брат. Але з іншого боку, Різдво та новий_рік – це період світлої надії в те, що наша перемога обов'язково настане. Це час, коли ми відкриваємо серця для добра та любові, коли об'єднуємося та відчуваємо підтримку. Цього дня особливо дякую нашим героям, які поклали своє життя за наше мирне небо. Дякую захисникам, які в зимових окопах роблять свій внесок у перемогу. А ще дякую тим, хто в тилу також тримають свої фронти. Кожен свій. Хочу звернутися до колег-освітян, які тримають свій фронт та виховують підростаюче покоління. Дякую студентам, які в складний час не полишають жагу до знань. Бажаю кожному здійснення мрій, миру, сімейного благополуччя та Божого благословення. І нехай наша найбільша перемога стане реальністю у дві тисячі двадцять третьому році.